Так, друзі, у продажу максимально живий Volkswagen Passat в універсалі, дві тисячі другий рік випуску, двигун два літри, газ, бензин, механічна коробка передач, передній привід, дуже достойний стан, класно виглядає. Автомобіль на літній гумі в гарному стані, але на звичайних штампах є тонування скла, жодної корозії, дуже достойний автомобіль з великим об'ємним багажним відсіком. Задню оптику трішки полірнути потрібно під себе. По косметиці вся ліва сторона і ляда фарбовані, але другим шаром шпаклівки немає від слова зовсім. Салончик текстильний, в чохлах, в гарному стані, як на свій вік. По комплектації два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Кермо у нас також в чохлі, двісті дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Мультимедіа, є клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, механіка на п'ять ступенів. Спереду по салончику також на свій вік дуже достойний стан. Друзі, ось такий Passat у нас у продажу. Актуальна ціна завжди на сайті Autopark крапка U A. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.